Дівчатка, сьогодні хочу з вами поділитись ось таким е, смачною, смачним, смачною заправкою до салату. Це дуже-дуже смачно. Е, можете спробувати собі в Бідронці купити ось таку пачечку маленьку, чи вам сподобається, а потім можна купити ось такі кілограмові продають. Я бачила в Ашані і ще десь в Макро, чи де я бачила. Ну, коротше, дуже смачна заправка. У мене сьогодні огірки. Ось так я собі просто порізала. Е, тут потрібно її... Зараз чекайте, бо не відкривається. Треба розводити на три ложки олії і три ложки води. Перемішати і заправляти. Дуже-дуже смачна. Це я як тільки приїхала сюди в Польщу, то я вже розказувала, жила в сім'ї, в сім'ї польській і там показали мені цю заправку. Це дуже смачно, до, до всяких салатів. І тепер три ложки олії столові. Оп, раз. Я зараз побачу, може всю не буду додавати. Три. Треба гарненько перемішати. Вона така кисленька, солодкувата, така, ну не знаю, як вам навіть сказати. Дуже-дуже смачна. Давайте тако, оп, ложку і ще ложку. Зараз побачу. Перемішати гарно. Вже ще ложечку дам і ще залишиться. Ось так. І все. І можна смакувати. Розкажу вам. Це дуже-дуже смачно. М-м. Дуже добра. Кисленька, солодкувата. Така дуже цікава. Тому обов'язково спробуйте, бо вже дитина прийшла моя. <laughs> Все, дівчата, обов'язково пробуйте.